На Фейсбуці, на жаль, доволі часто зустрічається ситуація, коли наш рекламний кабінет був заблокований, реклама не пройшла модерацію, є якісь проблеми з бізнес-менеджером, і зазвичай ми всі йдемо в Google шукати, як зв'язатися з техпідтримкою, тому що абсолютно незрозуміло, як ці проблеми вирішувати. Facebook проводить регулярно оновлення в своєму інтерфейсі, тому зараз подивимося, як це працює по-новому. Заходимо на наш Facebook, далі зліва відкриваємо такий тулбар, листаємо в самий низ, і тут є розділ «Робота ads manager». Перейдемо сюди. Далі відкриваємо знов меню зліва і знаходимо якість аккаунтів. Якість аккаунта – це такий розділ, в якому ми можемо подивитися на наші рекламні кабінети і проблеми, пов'язані з ним, на наші сторінки і проблеми, пов'язані з ними. От, на все це можна перейти і подивитись вже конкретно, яка де є проблематика. Ну, в мене наразі ніяких проблем немає ні з чим особливо, хіба що там деякі оголошення були, не пройшли модерацію. От, але, а, значить, коли у нас є якась проблема, у нас вона буде підсвічена і її можна буде обрати і запросити перевірку. Так само можна зайти на сторінку, знову ж таки, якщо з нею є якісь проблеми, чомусь вона там заблокована, обмежена якось в функціоналі, знову ж таки, ми заходимо на цю сторінку через якість аккаунта і обираємо вже конкретно нашу проблему і робимо запит на перевірку. Коли ми робимо запит на перевірку, нас може попросити Facebook прикріпити там своє фото, паспорта, якихось документів. Ми все це робимо і там через день, можливо, трошки менше, можливо, трошки більше, все повинно повернутися в норму. А, є у нас тут ще дві вкладинки, такі огляд і аккаунти. Давайте перейдемо на огляд. Тут в огляді у нас буде список нещодавних проблем з аккаунтом і тих проблем, які вже були вирішені. Знову ж таки, в мене все пусто, тому нема на чому показати якийсь приклад, але ви можете зайти сюди і подивитись, якщо у вас є якісь проблеми, то вони будуть відображені тут. Ну і так само, якщо ми переходимо на аккаунт, то тут ми бачимо список, по-перше, наш Facebook аккаунт і далі вже бізнес-аккаунти, до яких ми маємо доступ. Відповідно, ну, в мене пише, знову ж таки, ні, нема ніяких проблем з рекламою. От, якщо щось буде не так, то тут воно буде підсвічено. Ось, в принципі, і все. Тут буквально в декілька кліків можна вирішити вісімдесят відсотків проблем, які пов'язані з якимись блокуваннями на Фейсбуці або з обмеженнями.